Крупним планом. Зато натуральне. О, хтось мені казав по поводу копчення, якийсь мужик писав, що боже, вільха, як її можна їсти, те копчення, воно ж гірке. Може, мужик попутав вільху із сосною. Ні, мені просто інтересно, якщо сосною покоптити, мабуть, гірке буде. Прикиньте, оця смола <laughs> осівша на м'ясові, оце ти його <laughs> їсиш, воно, мабуть, таке гірке, що це, мабуть, з ума можна зійти. Я коптю вільхою. Вільху капець люблю і, ну, всі мужики, отак, кого я знаю, да, от, і в селі ще як я жив, до цього ще в селі дитячому моєму, де дитинство я все провів, так сказати, на батьківщині, то там усі коптили в бочках і в грубах отаких робили, получається, цей. Та як їх, коптілки саморобні, да? То усі коптили вільхою. Не знаю, от воно завжди, як в пам'яті осталося ця вільха, от вільха, вільха, вільха. Є груша, я знаю, що й грушею коптять. Чесно, грушею, мабуть, один раз коптив, але я не помню того аромату груші. Є у мене там деякі чурбачки, і можна буде попробувати на груші. Ну це таке, знаєте, хіба кусочок якоїсь підчеревинки кину, просто подурачиться і попробувати, що воно буде на чистій груші. Ну, або половинку бройлера там, наприклад, цей, ну, закоптити. Теж, ну, можна попробувати. Просто на вільхі я можу тонну м'яса закоптити, і я знаю, що воно смачне, воно прям суперово круте буде. А от другою якоюсь деревиною я якось не хочу навіть експериментувати, тому що я для себе свої смаки знайшов. І ті люди, які у нас замовляють продукцію нашу домашню, да, її смакують, так сказати, нам ніхто не сказав, що у вас там диму багато, чи диму мало, чи гірке, чи кисле, чи ще щось. Тобто люди беруть, їдять на святковому столі, чи просто до обіду, чи до вечері. Ну і ніхто ні разу не сказав, що іменно проблема з димом. Да, були деякі попервах такі різнобіччя по поводу солі, того що ми по солі теж, поки я ж казав, що поки ти поймеш і впіймаєш цей момент, цей процес, як коптити, то це просто треба на тому дійсно собаку з'їсти. І ми реально дуже, дуже багато працювали над тим, щоб дійти до якогось правильної пропорції по солі і по сахарю. Так що по цьому я вам скажу так. <clears throat> Так, все, я зараз хочу коптілку запустити, а потім поговоримо. Хтось питав по поводу димогенератора, Коль, як працює. Працює отлично, як на мене, дуже прям хорошо. Робив я трошки перегрузку. Тобто, як перегрузив, так зразу і трохи ось, то покажи там цей. Потьоки жидкого дима пішли. Ну, а потім все якось нормально стабілізувалося. І треба просто небагато засипати щепи. Бочка здорова, ну бочка здорова для того, щоб дим, наприклад, охолодження, щоб була рубашка, як там, типа запас дима, щоб був, щоб отут у нас, наприклад, отак, третя частина йде тління, а от оця вся частина, це у нас рубашка для того, щоб дим у нас, получається, ходив, гуляв, накопичувався, потім ішов по цій трубці і, получається, кулер його задуває у нашу коптильню. Так, зараз засиплю це все діло. Чистю раз в 6 копченій. Тобто 6 копчень я зробив, потім ось оця штучка в мене знизу знімається, цей піддончик, і тоді там висипається буквально кружечка така невелика попілу. Тобто вільха, вона згорає, капітально згорає. Тобто від неї абсолютно не остається практично залишку ніякого. Так, зараз я це все діло запустю. Я думаю, що оп. Ну, десь третю частину оце накидав, так як я і говорив. Там можеш показати, там, в принципі, немає нічого такого. О, бачите, все. Це все діло поки що не закриваємо. Я розпалюю отаку щепу, я крупною щепою. Тобто це у мене отака домашня, своя, натуральна, я її сам роблю своїми руцями. Понімаєте? О, ну, роблю я її дуже часто, як бачите, пальці в мене цілі і все нормально, ніякого пальця тьфу-тьфу-тьфу не відрубав. Дуже класний помощник у мене це отака от дискова пила інтертуловська. Це в мене подарунок мого підписника Саші. Я вже в предыдущому відео говорив про нього. Це Саня займається отакими от всілякими штуками, продажами. І сайт називається 100rem.com. І ну, сайт, якщо треба, я закріплю в коменті, кому треба. На сайті ціни одні, ну через Саньку, якщо заказувати, вони там будуть значно дешевші. Так що постійно акції якісь є і так далі. Якщо ви просто йдете в магазин, хочете купити собі дрельку, то вона сьогодні стоїть 2000 гривень, і завтра, і післязавтра, і через місяць. А от у Сані вона може на сайті стоїти 2000 гривень. Ну, при замовленні вона може бути там, не знаю, там 1800 там, чи 1400. Тобто може бути конкретна класна акція на даний якийсь там товар, який вас буде інтересувати. Так, ну що, в нас тут на максимум спічки. Дай сірників.
Немає? Не брала? Ну, став на паузу, я побіжу по сірники. Так, сірнички у мене вже тут, а є. Зараз підпалимо щепу і хай димить. Та й підемо на екскурсію до поросяток. Мені, в принципі, коптілку зараз запустити, і я до неї не йтиму, мабуть, часів навіть до 12. Тобто 4 години я до коптілки взагалі не йтиму. Мені тут немає що робити біля неї. Вона по-любому годин 4 буде коптить, а потім уже я буду робити контроль температури продукції, так як у нас тут вона різна. Тут у нас коптитиметься м'ясо, підчеревина і ребро. Ребро зазвичай коптиться швидше, в половину по часові. Тобто, якщо м'ясо буде там 6 годин коптитися, то ребро за 3 години буде вже готове. В залежності від того, як на саме ребро ляже дим. Ну, в общем, отак от. Нехай. Я колись детально це все діло буду знімати, так як зараз у нас процеси такі дуже, дуже часу немає. Просто-напросто ми не встигаємо удвох і з Маринкою щось, щоб, ну, знаєте, і зняти, і з дітками, і поприбирати Маринки треба, там і стірка якась, і діток вложити, і спати, нагодувати. У мене теж своєї роботи хватає. Ми і так стараємося. Я завжди казав, що то есть, не з шкури вилазимо, ну, стараємося, щоб у нас все було в порядку по поводу домашньої такої от роботи. Так, зараз прям він піде прямо аж такий аж темнуватий трошки дим. І коли вже такий хороший щільний дим піде, тоді вже закриємо кришку і будемо запускати в коптільний шкаф. О, бачите, він такий зараз прям щільний-щільний піде. От коли вже щільненький дим іде, тоді я вже закриваю кришку і все, і запускаємо коптілочку. Так, все. Бачите, я вже все не калю, уже дим пішов. Наша дровцята отакі от мої загорілися. Класні. Я обожнюю просто оці дрова. Я ніколи. А, ні, пару раз ми купляли. Пару раз купляли ми оцю щепу в магазині. Ну, мені вона щось взагалі не понравилася. Не знаю. Я більш, звісно, ніякої не пробував. Ну, а на що, якщо я її сам вдома роблю, і вона на натуральних дровах, от на хороших домашніх дровах коптимо наше м'ясо. Все, так. Давай відкрию, покажу. Обсушка у нас була при 40 градусах. Ой, от так от, красота. Ну, коротше, та давай так під низ зараз. От туди десь вам залізу, може. О, там у нас і підчеревинка, отак. Бачите, далі висить. А знизу у нас повністю м'яско висить. Все. Оце усе буде готуватися. Ну, бо тут у нас чуть-чуть прилипає одне до одного. О, я думав, ну воно як обсихає, то воно тоді гарненько одне від одного розправляється. Головне, щоб не торкалося, як то кажуть, продукт до продукта, бо тоді на стикові не буде видно диму. Так, бачите, вон дим пішов. Все, красота.
Мал, дим вале. О, дебело пішов. Все, закриваємо нашу коптілочку. Так, чікс. І тут чікс. На нашому термометрі зараз виставлю 85 градусів. О, так, 6. Так. А потім вже при готовності я вже ставлю тоді на 90 градусів. Все, обсушка у мене, виходить, стоїть у коптільному шкафу на 80 градусів було. Но при відкритих дверях більше 45 у мене не піднімалося. От бачите, тільки що навіть, от, ну, щоб ви понімали, яка температура була в шкафу. Тобто вона була 40 градусів у самому моєму коптильному шкафчику. І при 40 градусах гарно проходила обсушка. Обсушка закінчилася, закриваємо. Термометр я трошки збільшив температуру тену і системи конвекції для того, ну, щоб, виходить, в коптильному шкафу у нас тепер буде 85 градусів. І тепер у нас ітиме стабільне копчення до готовності. Отак от. Ой, так, екскурсія. Мамашка, русалка вже залишилася без дітлахів своїх. Трохи в неї ломки ось почнуться, вона через днів 5-7 кинеться до хрячка, і ми до неї запустимо доната. Да, бачите, в неї тряска, ну це не від того, що там холодно чи ще щось. Зараз я, кстати, то двері закрию вже, бо на день провітрюємо, бо мокріють стіни і волога накопичується в сараї. Так, ну і в неї зараз оце тряска, тобто нам треба, щоб молоко перегоріло. Молоко перегорає, і свинка кидається до хряка. Оцю женщину я так ніяк і не назвав. Не знаю, як її називати. Ну, коротше, дивлюсь, поросята в неї там луплять як по барабану. Дуже сильно гепає по пузі. І вона, кстати, сьогодні не пройшло й 4 дня, як вона мене реально підпустила до себе. Да? Що ти? Що ти, хороша? Е? Підпустила. Ні, це я. Все, давай, покажи, як ти мене підпускаєш. Отак. Все. Бачите, підпускає. Все, поняла, поняла. В'їхала, вкурила. Ну, бачите, вже сіськи ось квадратиками такими, от воно, ну, получається, вони відділяються, відбиває вім'я. Ну ще, я думаю, що тижник, а може ми й тижники не протягнемо, так як поросята вже б'ються конкретно, вже і в тазу б'ються. Вже чути, дуже хорошо чути їх. Ну і бачите, сіськи ще грибочками у нас не взялися, то есть ще не набухає дуже так, щоб сказати. Ну нічого, вона може молоко пустити враз і почнеться опорос. Так що будемо чекати. Все. Мені дуже сподобалося, що вона мене підпустила до себе. Якось я за неї переживав. Вона така була агресивна трохи і вічно фиркала на мене.
Ти слідуща, да. Це слідуща. Донат її зарядив, ну тільки теж будемо дивитися, коли що і як, не знаю ще по поводу неї. Так, ну а там он Донат яйця вивалив, хорошо йому, да? Не обіжає тебе ця? І цю я теж ніяк не називав. Тобто в мене дві свинки, які я ще не називав ніяк. Да. Ну, а бурульку назвав бурулькою. Да? Бурулька. Не знаю, чого вона мені. Ну, як, не знаю. Просто бурулька, да і все. Так, буруль, ну що? Що, моя зірка, що? Моя солоденька. Що, порядок? Да? Нічого, давай. Давай я тебе теж почухаю. Вона якось лягає в одну позицію постійно. Ну, це дуже круто, що вона. А ну. Ну давай, давай, перелягай. На ту сторону, давай. Що таке? Що ти хочеш? М? Давай я тебе почухаю. О, та не так же ж різко ти. Впала, як. Тільки не знаю, як гіря якась. Гля. Все, хороша. Ця теж, блін, Донат вам там добре на цей. Ну ще, ще. Все. Важкі вже у них такі часи настали, вже дуже важко. Їдять мало, води п'ють мало. В основному лежать. Лежать уже і фиркають. Гля, в неї чорна волосина, нічого собі. Диви, опа, ось чорна волосина. І на бровах у нас он чорні волоси, да? А від кого це в тебе такі чорні волоси? У нас чорних не було. А? В кого це тут чорні волоси в тебе? Так, ну все. Тоже таке от пузело вже в неї. О, вже як подивитися, прям конкретно здоровенна свиня. Скільки ж він там натовк? Ну я жду хороших опоросів від вас, бо предыдущі три опороси мене не дуже задовольняли. Що ж там було в нас? Три поросяти, чотири і семеро. Хе. Он, семеро, ля. Обижені, боже мой, обижені які, та прямо там. Було б на що обіжатись. Так, я всіх позакривав, бо сьогодні вже одна гуляла. Да. Так, обижені. Ну, ці жруть, жруть. Їмо, каже, що це у вас? В них тут, по-моєму, цей. Да, це вже засипана гранула їм із БМВД дворик. Ну, подивимося, що покаже дворик. Ну, апетит, я вам скажу, непоганий. Даже в цих апетит був хороший. Гля, гля, як сплять. Готовтеся, готовтеся, вас уже ждуть. Вас уже ждуть. Що? Ай, красавець, трохи побилися, дивлюся. І той он трохи побитий. Ну нічого, успокоїться. Важив я вже їх по весові по 13-14 кілограм. Такі вже хорошенькі. Ну, я пообіцяв, що то есть, я доведу їх до ума, щоб вони там були кілограм по 15, і тоді можна їх спокійно приїжджати і забирати. Уже все. То есть, Ждуть їхні, як там, господарі. Ну, а ми ждемо, поки вони вже відійдуть від мамаші, що вони вже забудуть, що таке молоко, знатимуть, що таке гранула там чи дерть, і хай на сухе переходять, коли вже сухе будуть їсти, пити. Ну, вони вже їдять і п'ють, ну просто їм треба зараз відвикнути трохи від мамаші. Ну, а потім уже хай приїжджають їх і забирають. Що в тебе, Марусь, там порядок? Ну, все, отак от. Ну і це в нас зарізні, це я їх ось, я їх поріжу. Два кабанчика тільки в мене, звісно, остається, бо вони тільки недавно були покастріровані. Їм треба 2 місяці, щоб вони трошечки очистилися. І потім я й кабанчиків поріжу. Тут, виходить, осталося це дві свинки і два кабанчики. Я їх уберу. Цей станок будемо заново заливати. Зараз тут, звісно, катакомби. Я сьогодні вичищав, ну воно, вон, бачите, там цемент є, там цемент є, там земля. І вони тут вирили страшенно. Так що, в принципі, нехай по чуть-чуть підростуть, ми їх виріжемо і почнемо заливати, бетонірувати. Так, ну і тут я теж оце поубирав, вже підготовив там цементу трохи привіз. Жирна собака, ти чого сюди зайшла? Будеш спати тут? Ну спи. Так, цемент підготовив, один і другий, пластифікатор узяв і завезли були кирпичів, то есть накидали, а малі поросята трохи їх вже розворушили, не так, як треба. Ну, коротше, це все діло ось прольємо. Та буду, получається, теж варити і цей станок. Зараз місця в нас хватає, так що є куди соватися, є що робити, і я думаю, що якось буде отак. Все. Ну що, все, давай, бурулька. Давай, ще рано. Я ще поки що посплю. Добре? Бо в мене як не бройлери не давали спати, так тепер до вас оце кожну ніч, кожні 4 часа треба наблюдати за ними, щоб вони, бо може пустити молоко і почати пороситися. Завтра хочу зробити трошечки тут оці розетки по кругу сарайчика забецаю. Отам отак клац, щоб переноски можна було вставляти, бо лампочку сюди треба красно. І я думаю, що кину лампочок іще, бо в мене ось одна тільки така висить, то я думаю, що три штуки кину отуда, по центру і туди, щоб було три лампи на весь сарайчик. І буде чітко тут все. Да, павутинку завтра трошки поганяємо. Та коротше, роботи є, хватає, будемо робити. Донат. Донат. Ой, Боже, не хочу я до твоїх яєць лізти туди, ну да ладно. Все. Все, пока-пока. Да? Маринка. На, мене знімай, я буду вже закінчувати свій відос. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добра. Нехай вас Бог береже. Я оце так якось, знаєте, думаю, що на все воля Божа в житті і Головне, щоб усе було хорошо. І якщо у вас усе хорошо, то значить, Бог так вирішує. Ну, в общем, так, бережіть себе, нехай усе буде добре. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. А я пішов у хату, бо в мене вуха замерзли, прям капець. Просто реально задуб уже. Все, всім пока-пока. Ой, ну що, хрукаш?